Слава Україні, друзі! З вами канал Футбол три.
Нарешті ми дочекалися цього мундіалю, чемпіонат світу у Катарі. І швиденько пропоную пробігтися по, по результатах та по новинам актуальним.
В результатах перших матчів, так. Розпочинав цей чемпіонат господар полю збірна Катару. Вона приймала у себе Еквадор. Перед початком цього матчу було декілька скандалів, але а, жодний з цих слухів не підтвердилося, і матч закінчився нуль два на користь збірної Еквадору.
Якщо не помиляюся, тільки у другому таймі Катар зміг дістатися до карного майданчику Еквадору.
Так, у них, мабуть, нуль ударів.
Ну, нуль ударів в ствір воріт.
нуль ударів в ствір воріт за дев'яносто хвилин.
Дуже
А, ні, не дев'яносто хвилин. А, там також було доданий, доданий час. І взагалі цей чемпіонат розпочався з того, що майже у кожному матчі було додано а, на багато більше хвилин, ніж на будь-якому попередньому мундіалю. Тож переходимо до іншого матчу Англія-Іран.
там, де стався цей рекорд по е, найдовший матч.
Так, і саме там був сто сімнадцять хвилин, якщо а, не враховувати екстратайми.
Е, так, це став найдовший матч на всіх чемпіонатах світу.
А, Англія зіграла дуже прагматично у своїй манірі, забила шість м'ячів і коли вже трішки підрозслабилася, дала трохи пограти Ірану.
Е, мені сподобались коефіцієнти. До початку гри на Англію давали, давали один сорок. Це, це просто, як кажуть, вірняк. Можна було брати та піднімати.
Так, так.
Що ми і зробили.
Дуже, дуже смачний, дуже смачний коефіцієнт. А наступний в нас матч – це є збірна Сенегалу та Нідерланди.
Дуже багато авансів давали Сенегалу щодо цього матчу, але
Та що цей Сенегал взагалі виграв?
Кубок Африки.
Кубок Африки? Ну, це
Ага.
А в якому році?
в минулому, там, де якраз у нас було в фіналі Сенегал проти Єгипту, Мане проти Салаха, і Мане забив вирішальний пенальті.
Так.
Дуже гарна команда, там майже усі гравці грають в топових чемпіонатах, половина команди грає у А П Л, тому це бойова команда, і до майже сімдесятої хвилини гра була дуже рівна. Але потім Нідерланди на класі все-таки добули свої три очки.
Та справдили те, що вони були фаворитом.
Справдили очікування? Так.
Не дуже явним один сімдесят давали на перемогу.
Наступний матч а, збірної США проти збірної Уельсу.
Скажу чесно, в другому таймі я уснув.
<laughs> Не дуже був цікавий матч. <laughs>
Ні, він цікавий. Перший тайм мені сподобався. Сподобалася е, збірна США. Вона була в цьому матчі, здається, фаворитом.
Вони, вони були фаворитами.
Так.
Так, букмекери вважали їх фаворитами.
Не, не явним, але фаворитом.
Е, ну, я очікував від збірної Уельса трохи більше, ніж гол з пенальті.
А я навпаки очікував трохи більше від збірної Штатів, тому що а, за перше врем, за перший час відтоді, коли вони почали грати в футбол, вже не називаючи його сокером, в них, мабуть, така сильна команда вперше. Тому я очікував від них трішки більшого. Гравці також грають в топових лігах.
Я від цього випуску очікую трішки більшого.
<laughs> Але він виходить так, як є.
Так, ми тільки намацуємо.
І переходимо до першої сенсації цього чемпіонату світу. Збірна Аргентини номінально приймала збірну Саудівської Аравії.
Там же, де до матчу сказали, тут, ну, Аргентина це на другому місці по котировкам е, той, хто виграє цей мундіаль після Бразилії. І тут вже вони до матчу вийшли.
Саудівська Аравія не входила навіть, я думаю, в двадцятку фаворитів. Тому так, ніхто не вважав, що аравійці зможуть дати бій. По першому тайму
Там три незарахованих гола з, з офсайду після вару.
три незарахованих. І, за, і зараз ми виведемо на екран, в інтернеті вже поширюється мем, хто сидів саме на варі у цей момент.
Ну, при-, припускаємо, що так і було. <laughs>
<laughs> Так, друзі, я вважаю, що то був він. Але після першого тайму збірна Саудівської Аравії зібрала усі сили, вона десь взяла мотивації і вийшла на другий тайм.
Чемпіонат світу.
Так, і вийшла на другий тайм зовсім іншою командою. Аргентинці не могли нічого з ними зробити, незарахованих голів більше не було. І як ітог, <laughs> Саудівська Аравія перемогла два один.
У нас на прямому зв'язку другий наш єдиний спеціальний кореспондент каналу Футбол три, який зараз знаходиться у Катарі, щойно після фінального свистка матчу Аргентина-Саудівська Аравія. Сашко, ти подивись на цю атмосферу. Сашко, розкажи, що там, що там коїться?
Вітаю вас, колеги! Тут коїться якесь божевілля. Пиво коштує дванадцять доларів за келих. Катарці, я розумію, що ви не п'єте, але ж я випиваю. О, дякую. Ви спитаєте, де я взяв цей келих? У фан-зоні за три години до матча. Бо на стадіоні я зможу придбати лише нульовку. У зв'язку з цим, що Катар заборонив продаж пива, FIFA втратила сімдесят п'ять мільйонів по контракту з пи-, з виробником пива, а який в свою чергу заявив, що усі запаси він привіз до Катару, отримає збірна, що виграє мундіаль. Це й зрозуміло, щоб все перевезти, треба десять вантажних літаків. Хто це зробив? Я відео знімаю, я питаю, хто це зробив? Коля, бери монтировку, хто це зробив?
Ну, і я хотів туди поїхати, може, мене ще е, вийде, але я залюбки прийняв би естафету від Сашка.
Ай! Так.
І ще до одного матчу, який вже завершився. Збірна Данії та збірна Тунісу. Крістіан Еріксен повертається до великих турнірів вперше після перенесеної їм операції на серці.
Е, вже минуло майже шістсот днів після того моменту, і ходили чутки, і він це сам заявляв, що він не, ну, не повернеться до великого футболу, а таке як мундіаль ставить людей на ноги.
Всі дійсно дуже переживали, але, як ми бачимо, він ще має сили, має натхнення грати і допомагати своїй збірній.
Та, звичайно.
Тож, у цьому матчі ми побачили першу безгольову нічию.
Але цей матч я не віднесу на от шість матчів відбулось, на шосте місце я його не поставлю.
За інтересом?
Е, за інтересом, за моментами, за е, вар, ну, дуже був цікавий поперечки.
Так, то був, то був дуже цікавий футбол, були емоції, поперечки, була дуже гарна гра вратарів з обох сторін. Тому чемпіонат світу вкотре підтверджує, що тут немає неінтересних або прохідних матчів. Треба дивитись усе.
Ну що ж, друзі, з вами був канал Футбол три. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, пишіть в коментарях, приймайте участь у наших розіграшах.
Всім па-па!
Зустрінемось.
Алло? Привіт! А що це вісімдесят два відсотки дивляться наше відео? Без підписки. Іть! Ану швидко виправлятись!